Енергоефективні, низькопідлогові та майже безшумні. Друга партія тролейбусів «Solaris», а це дев'ять одиниць, вже на маршрутах Вінниці.
Ці тролейбуси вийдуть на всі маршрути міста Вінниці на заміну застарілих ЗіУ дев'ять. Вони пройшли технічне обслуговування, була встановлена система валідації для оплати проїзду.
Перед стартом готовність новеньких електробусів оглянув вінницький міський голова Сергій Моргунов. Першим враженням від кермування з мером діляться водії.
Мені подобається.
І я. Хороше?
Да, комфортна машина. Для водія дуже зручно.
Да.
Приємно їздити, чувствуєш, що відпочиваєш, а не працюєш.
М'ягенько, да?
Да?
Краще, ніж ЗІУ.
Да, краще.
Дякую.
дванадцятиметрові «Соляріси» вміщують дев'яносто шість пасажирів кожен. Мають просторий салон, сучасну систему кондиціонування та відкидний пандус.
Ну, обов'язково. Це для людей на візочках, мами з колясками можуть мати такий простір, чого немає в ЗІУ, але в всіх низькополих тролейбусах це є. Це можливість відкидати трап для того, щоб заїхати на колясці. І водії якби, ну, знають, що це необхідно робити, коли людина на колясці під'їжджає на зупинці. Тобто це якраз ті елементи щодо комфортності і інклюзивності в місті Вінниці, саме в громадському транспорті.
Кабіна водія теж максимально підлаштована для комфортної поїздки, починаючи від зручного крісла до робочої панелі.
То, що виведено сюди на панель водія, тут все, все ясно, всі, всі кнопки, все ми користуємося, все добре. Тут комфорт, комфорт для водія, комфорт для пасажирів, він низькополий, їде тихо, все працює дуже добре.
Нині ж більша частина тролейбусів Вінниці низькопідлогові. Та і це не межа. В планах міських управлінців повністю оновити тролейбусний парк.
І наше завдання максимально перейти на низькополі тролейбуси з пневматичним ходом. Ви нагадаю, що саме цей тролейбус, він на тридцять відсотків менше споживає електроенергії. І це теж, ну, з економічної точки зору, це теж позитивна, ну, така ситуація для самої транспортної компанії. Тому ми постійно будемо покращувати громадський транспорт і відпрацьовуємо варіанти можливості отримання по різним державним і міжнародним програмам ще електробуси.
Компанія-виробник «Solaris» є лідером з продажу такого транспорту на ринку Європи. Ці тролейбуси хоч і вживані, однак у гарному технічному стані. Кожну машину спеціалісти тролейбусного депо ретельно обстежили, де було потрібно, провели заміну.
Ці машини вже узли агрегати використовуються європейських виробників. Тобто, наприклад, двигун, система керування двигуном виробництва «Шкода Електрик», компресора, гідросистеми – це німецькі виробники.
Європейську якість тролейбусів вже встигли оцінити і вінничани.
Ми раді, що в нас такий транспорт є. Бо, бо більшість по містах, обласних центрах дуже люди страдають. Транспорт там дуже поганий, погано ходить. А у Вінниця процвітає, слава Богу, ми дякуємо своїй мерії, що вона за нас турбується.
Дуже велика різниця. Нові тролейбуси тихенько, хорошо в них їхати.
Чистенько і це, і, і взагалі якось прям чувствуєш себе тут не так, як в старих тролейбусах.
Так як ми вже люди старшого віку, ми знаємо, що раніше їздило і що тепер. Звичайно, видно, видно, видно турботу наших місцевих керівників про, про нас.
Загалом тролейбусний парк Вінниці поповнився двадцятьма польськими електроавтобусами. Нагадаємо, перші десять «Солярісів» вийшли на маршрут місяць тому.
Україна та освіта майбутнього. Війна болюче вдарила по системі освіти в державі. Перерваний процес, онлайн-уроки в умовах відключень світла. Через рашистського агресора діти втратили в навчанні.
І сьогодні стоїть питання для того, щоб подолати наслідки цих втрат, надолужити ці втрати і зробити все так, щоб наші діти, самий основний скарб нашої країни, отримали освіту, яка дасть їм можливість конкурувати не тільки в Україні, а й за кордоном.
Гарні умови навчання, потужна база знань, комфортний мікроклімат для кожного учня. Відповідати всім цим критеріям, більш того, впроваджувати нові тренди в освіті навчальним закладам допомагають фахівці управління Державної служби якості освіти. Дієві рекомендації напрацьовували, зокрема, завдяки інституційним аудитам. Та в час війни їх проведення держава призупинила.
Сьогодні дуже важливим є питання проведення інституційних аудитів. Адже на території багатьох областей, Вінницької, в тому числі області, і інших областей, не ведуться військові дії. І питання інституційного аудиту – це не питання перевірок і якихось кардинальних висновків. Це питання сьогодні, яке якраз лягає в основу тої форсайт-сесії, яку ми говоримо про розвиток освіти. Це можливість закладам освіти незалежно поглянути на себе.
Своїми враженнями від залучення освітніх експертів ділиться директор Джулинського ліцею. У дві тисячі двадцять першому вони самі запросили фахівців оцінити освітнє середовище.
Хвилювання оці розсипалися з перших годин перебування представників Державної служби якості освіти та досвідчених експертів у стінах закладу. Їхня робота виглядала як партнерська, дружня співпраця. Жодного дискомфорту діяльності закладу освіти не було. Найважливіше те, що ми отримали рекомендації. Ці рекомендації стали отією підказкою для мене як директора для подальшого розвитку закладу освіти.
Освітня експертка Ольга Шевченко розповідає, завдяки таким аудитам вчителі рішучіше брались за інноваційну діяльність, зосереджували увагу не тільки на знаннях дітей, а й на практичному застосуванні, залучали до партнерства на уроках батьків. І таким чином українська освіта впевнено розвивалась, тож нині доцільно було б відновити проведення аудитів.
Відкривається справді дуже цікава картина, і те, що зсередини можна не побачити, ну, оскільки для нас все знайоме, все десь трошечки око як замилюється, як то кажуть, то, звичайно, зовнішні експерти бачать це неупереджено. Ну, якщо взяти приблизно три освітніх експерти, впродовж десяти днів можуть відвідати від ста п'ятдесяти до двохсот навчальних занять. Тобто масив інформації, який зібраний, досить такий вагомий.
Нині саме час надолужувати відібране війною, впевнені освітяни Вінниччини. Тож за результатом зустрічі сформували пропозицію до Міносвіти повернути проведення інституційних аудитів, які стануть дієвим інструментом для вимірювання здобутків та освітніх втрат в кожному навчальному закладі. Потрапити на заняття до інструкторів-астронавтів НАСА, співробітника телескопу з Намібії чи інших топових лабораторій світу. Вінничани можуть долучитись до онлайн-занять з педагогами найкращих закордонних університетів. Доступ до них відкритий в читальній залі бібліотеки імені Отамановського. Днями книгозбірня отримала комплект із десяти хромбуків та гарнітур від благодійників. Завдяки обладнанню всі охочі, як діти, так і дорослі, можуть доєднатись до всесвітнього освітнього проекту. Він став відповіддю міжнародної наукової спільноти на повномасштабну війну в Україні.
Науковці з різних країн світу. Це і Великобританія, Америка, Америка і Канада. Тобто вже потрібно буде детально більш заходити і дивитися, вже якого науковця, який науковець цікавить того чи іншого користувача. Плюс там вказаний час лекції, коли саме цю лек... до цієї лекції можна підключитися. Ще теж лекції розраховані на різний, на різний вік.
Катерина Павлівна лежить на стаціонарі хірургічного відділення у Крижопільській окружній лікарні. Жінку прооперували і наразі надають всю необхідну допомогу.
Знімала штори та й впала вдома, та й приїхала сюди. В Піщанці у нас немає травматологів. О, мене направили сюди, я приїхала і задоволена. Мене могли направити на Вінницю, але я залишилась тут і не жалкую про це. Хороший лікар, зробили мені операцію, і я задоволена.
Сучасні палати та привітний медперсонал. Крижопільська лікарня надає вторинну та спеціалізовану медичну допомогу. Лікарі кажуть, працюють для пацієнтів і намагаються постійно розвиватися та покращувати матеріально-технічний стан закладу.
Ми виграли грант японського посольства, грант Кусанони, і ми очікуємо діагностичне обладнання на суму біля трьох мільйонів гривень. Тобто ми ще більш розширимо діагностику.
Допомагають тримати марку медзакладу координатори міжрегіонального гуманітарного штабу. Передали тридцять багатофункціональних ліжок з матрацами і ще багато корисного начиння.
Санітайзери, маски, захисні костюми. Тобто міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб наш працює постійно. Про місцевих потрібно теж дбати, тому що місцеві потребують завжди допомоги, і місцеві теж військовим допомагають. І в наших силах забезпечити всім можливим, що від нас вимагається. Також ми передаємо не тільки в Крижопільську ОЛІЛ, а також на ФАПи, амбулаторії, передаємо на інші громади. Це Піщанська, Студентська, Городківська громада.
Новеньким ліжкам неабияк радіють у лікарні. І з часом хочуть замінити всі на багатофункціональні.
Ліжка полегшують як стан пацієнта, так і роботу медичного персоналу. І ними можна транспортувати навіть пацієнта по відділенні, можна піднімати по висоті різні частини ліжка, можна змінювати їхнє положення.
Широкий спектр медичних послуг тут отримують не лише жителі Крижопільської громади, а й Томашпільської, Піщанської, Студенянської і навіть Скодимської. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий зазначив, допомога від гумштабу громадам надається постійно.
Заклад має гарні показники фінансові, що дозволяє давати якісну послугу, але так інфраструктурно, де це можливо, без витрат бюджетних коштів, ми це Беремо для, не тільки для Крижополя, але й для області це є сьогодні пріоритетом, тому що бюджети отримали невластиві навантаження в зв'язку з війною, і тому все має розвиватися синхронно, для чого і залучаємо наших міжнародників.
Піклуються у Крижопольській громаді не лише про медицину. У найближчих планах ремонт об'їзної вулиці. Проект вже готовий, тож скоро тут з'явиться сучасне дорожнє покриття та якісне вуличне освітлення.
У першу чергу нам потрібно зробити водопровод. Водопровод, бо він якраз йде по тротуару. Перед тим, як зробити якісну дорогу, то нам потрібно зробити трубопровод. У нас є люди, є навики, і я надіюсь, ми будемо працювати. Ви бачите, яка потужна техніка, і люди будуть робити і старатися для того, щоб зробити Крижопілля якнайкраще.
У громаді кажуть, приклад розвитку та процвітання беруть з Вінниці.
Крижопільська громада працює в тандемі як майже Вінницька громада, тому що ми знаємо, що Вінниця сім разів поспіль найкомфортніша громада і найкомфортніше місто, тому ми рівняємося на кращих. Сьогодні ми закупили техніку, розпочинаємо робити якісні дороги, надавати соціальні якісні проекти, створювати робочі місця і змінювати нашу громаду. Попри війну, ми стараємося ефективно та раціонально використовувати кошти для того, щоб люди відчули теж якісь певні зміни в нашій громаді.
Неабияк пишаються у Крижополі й технікою, яку закупили комунальники за підтримки місцевих депутатів. Грейдер, дорожній каток і навісне обладнання до навантажувача дозволять в рази покращити ремонт та прибирання доріг.
Куди ви будете його? Дорожнє будівництво?
Дорожнє будівництво раз, потім е, прибирання, скажімо так, Крижополя.
Угу.
Охоче ділиться досвідом європейських практик з громадами і вінницький міський голова Сергій Моргунов. Мер певен, розвиток громад – це постійний рух і пошук нових можливостей.
Нам приємно, як Вінницькій громаді, що до нас звертаються. Ми ділимося своїм досвідом, але разом із тим нам і цікавий досвід наших партнерів, наших громад, тому що він теж є унікальний, особливо в частині там сільської місцевості, бо ви знаєте, що до міста Вінниці там з двадцятого року було приєднано вісім сіл, і для нас це теж щось нове, яким чином якби тут працювати для того, щоб покращувати ситуацію в громаді. І саме головне – це спілкування живе, от і бажання покращувати взагалі ситуацію в будь-якій громаді і в цілому в Вінницькому регіоні.
Мріють комунальники і про придбання великого потужного трактора-екскаватора. Кажуть, послуги надаватимуть і сусіднім громадам.
Крижопільська громада має такі правильні амбіції на розвиток, і вони їх реалізують. Ми сьогодні побачили комунальне підприємство, яке готово з початком весни до виконання робіт по благоустрою, по ремонту доріг, оскільки закупили таку важливу необхідну техніку, їм це значно, скажімо, покращить ситуацію, дозволить зекономити кошти і оперативніше виконувати роботи.
У планах крижопільчан, аби про успіхи їхньої громади дізналася вся країна, тож спільно працюють на результат.
Вінницькі міська та обласна ради у лідерах рейтингу відкритості органів влади в Україні. Такі результати за друге півріччя дві тисячі двадцять другого року оприлюднив громадський рух «Чесно». Так, Вінницька міська рада додала один бал у порівнянні з попереднім періодом та зупинилась на позначці в дев'ять, що означає високу відкритість. Що стосується обласних рад, то першість у рейтингу тримає Львівська. Вінницька обласна рада у четвірці лідерів рейтингу. Українці зможуть оформити паспорти у Німеччині. У п'ятницю тридцять першого березня починається тестовий режим роботи. Прийматимуть українців за живою чергою у Берліні. Із понеділка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої години. Про повноцінний запуск роботи центру буде повідомлено на усіх офіційних ресурсах держпідприємства «Документ». Наразі за кордоном паспортні сервіси, де українці можуть оформити закордонний паспорт або ай ді-картку, діють у Польщі, Туреччині, Словаччині та Чехії.
Здобули нову освіту, аби мати більше шансів влаштуватися на роботу. У Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг відбувся випуск слухачок-переселенок курсу «Кондитерська справа».
Ми для них зробили велику програму, модуль складає тридцять годин, розробили всі теми з врахуванням їхніх інтересів і побажань. Працювали з внутрішньо переміщеними особами наші викладачі, наші кондитери. І, власне, все зробили для того, щоб вони отримали, ну, певні навики і задоволення від того, що вони роблять. Це потрібно і для життя, і для професії, і для працевлаштування. Надзвичайно цікаві, перспективні, ну і творчі курси, тому що кожна людина правильно, вона фактично себе може реалізувати в цій професії.
Навчання організувала громадська організація «Центр Поділля Соціум» у межах проєкту «Центр освіти дорослих Вінницької громади». Підтримали проєкт міська рада та німецьке об'єднання народних університетів.
Досить важливо, що проходять такі заходи, що розвиваються центри освіти для дорослих, де люди можуть здобути і перекваліфікуватись, і здобути те, що, що їм цікаве. Тому ми дякуємо і громадській організації, і Вінницькій міській раді за підтримку, адже і фінансова підтримка, і також і партнерам ді ві ві International, і також закладу, який надав і затишні кабінети, гарне обладнання, і викладачів, які роблять велику справу на благо нашої України.
Сертифікати про здобуття солодкої професії отримали п'ятнадцять випускниць Донецької, Запорізької, Миколаївської та Харківської областей, які через війну вимушено опинилися у нашому місті. Серед них і Надія Каліманова. Каже, завжди хотіла навчитися пекти випічку професійно.
Коли ми прийшли сюди з дівчатами, нас дуже вразило ось оснащення, тому що є все. А Тетяна Степанівна нам показала все: приладдя, робочі інструменти, техніку. Тобто техніка є для всього: замішування, взбивання, підігрівання, випікання, пароконвектомат – чудова така річ, що ми подивилися, дуже були вражені, де ці пиріжки випікаються, такі пухнасті, рум'яні, <laughs> дуже такі гарні. Ну, вдома, мабуть, так не виходить.
Навчалися жінки безкоштовно впродовж двох місяців. Надія Каліманова впевнена, отримані знання згодяться не лише для життя, а й подальшої кар'єри. З часом жінка планує здійснити давню мрію.
В майбутньому будуть якісь плани відкрити свою якусь справу, і вона, я так думаю, буде пов'язана із саме випічкою. Ми трошечки не соціалізовані, а хотілося б соціалізуватися, якось, ну, розумієте, розрадити себе, тому що туга за домом, звичайно, якісь наші такі проблеми, це само собою, але треба трошки відволікатися і думати про майбутнє.
Організовувати курси на базі училища сфери послуг у межах роботи Центру освіти дорослих планують і надалі.
Ми плануємо зробити такі короткотермінові курси за професією швачка. Ми маємо уже замовлення на працевлаштування від певних фірм швейних, тому що надзвичайно важливо не лише отримати оцю професію і певні вміння, але й отримати місце роботи, яке хоч якимось чином зможе підтримати цих людей.
Опанувати нову професію безкоштовно можуть внутрішньо переміщені особи та соціально незахищені верстви населення Вінницької громади. Стежити за анонсами курсів можна на фейсбук-сторінці громадської організації «Центр Поділля Соціум».
Покращення безпекової ситуації та швидке реагування. Патрульна поліція Вінницької області розширює межі своєї роботи. Раніше правоохоронці працювали у Вінниці та на прилеглих трасах. Тепер їх повноваження поширяться ще й на весь Хмільницький район. У зв'язку з цим збільшують штат та формують новий патрульний батальйон. Він складатиметься зі ста двох поліцейських. Співробітників набирають на конкурсній основі.
Хто бажає прийняти участь у конкурсі, прийти до нас на службу, мають заповнити анкету на сайті Департаменту патрульної поліції. Після чого їм приходить запрошення на подачу документів, надання невідкладної допомоги громадянам, ефективне та швидке реагування на правопорушення і будуть обслуговувати усі виклики сто два, які будуть надходити від громадян на спецлінію.
Потужний та торкається серця. Штурмова бригада Нацполіції «Лють» має свій гімн. Пісню записав та презентував український гурт «Козак Систем», фронтмен якого Іван Леньо після повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав поліції. Текст треку, за словами автора, це сьогоднішня формула існування чоловіка в Україні. Темп композиції сто двадцять ударів на хвилину, що відповідає ритму серця.
Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів.